Сьогодні міський голова проінспектував хід будівельних робіт на території наших закладів освіти, гімназії 12 та ліцею номер 22. Тут триває масштабне будівництво нових укриттів, які забезпечать повністю навчання дітей в одну зміну в цих навчальних закладах. Крім того, у нас в цьому році розроблена проектно-кошторисна документація це на будівництво таких же укриттів для ліцею номер 7, ліцею 11 та ліцею 13. І зараз проектно-кошторисна документація та експертні звіти додаються до системи DREAM для того, щоб мати можливість отримати державне фінансування.
Будівництво йде, і воно відповідає термінам виконання. Ми очікуємо відкриття все ж таки до 1 вересня, що наші будівельники впораються з цією задачею. Міський голова постійно тримає на контролі це питання. Передбачені навчальні кабінети, передбачена їдальня. Під час військового стану ми будемо навчатись в цих приміщеннях. Коли закінчиться війна, будуть працювати гуртки.